В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Наступ на Дніпропетровщину. Чи готовий регіон до оборони? У Дніпрі полеглих захисників вшанували, створивши пам'ятні барельєфи. Судова епопея, що тягнеться з 2018 року. Все про справу банкрутства Боріважу. Чи готова Дніпропетровщина до оборони? Український військовий Станіслав Бунятов, автор телеграм-каналу «Говорять снайпер», повідомив, що за Покровськом у бік Павлограда укріплень не зведено. Натомість ще кілька тижнів тому обласна військова адміністрація заявляла, фортифікації будують постійно, і ця робота не припиняється. Тим часом ситуація на фронті стає все важчою. Ворог просунувся далі на Покровському, Курахівському напрямках і в районі Великої Новосілки.
За Покровськом у бік Павлограда немає укріплень, заявив український військовий Станіслав Бунятов. За його словами, лінія оборони за 3 місяці не зрушила з місця.
Єдине, що там зробили, це накопали в 5 лісосмугах по 50 метрів окопів з бійницями, суто для видимості, як бачите на фото, дошки для перекриття просто валяються на бруствері.
Я теж бачив ці окопні лінії за Покровськом, в лісосмугах. І, ну, за Покровськом, по-перше, це не зона відповідальності Дніпропетровської ОВА, це все ж таки Донецька область. Але я все ж таки погоджуюсь з Станіславом, тому що дійсно те, що у нас нема доктрини у будівництві, системному будівництві оборони, вона відсутня.
Майже 2 тижні тому у Дніпропетровській ОВА заявили, роботи зі зведення фортифікацій в області тривають постійно.
Звісно, допомагати окупантам публікувати плани споруд на загал і детально розповідати, де і що роблять, не будемо. Наша мета – не вгамувати цікавість окремих ораторів, а вберегти місцевих і регіон.
По кількості та залученню особового складу та техніки з метою міркувань безпеки доводити не буду. Але всі військовослужбовці, які задіяні від Збройних сил, а також цивільні працівники, виконують завдання з дотриманням заходів безпеки, мають відповідні укриття. Всі планові завдання, які визначені керівництвом держави, будуть виконані вчасно.
А ще у березні Дніпропетровська обласна військова адміністрація повідомила, що в регіоні прокладено понад 40 кілометрів протитанкових ровів, а ще створюють систему бліндажів і капонірів. Також йшлося про встановлення понад 11 тисяч зубів дракона.
Коли у нас стверджується, що там ми не можемо розкривати там таємницю, показувати на карті, де ми будуємо лінії фортифікації, тому що ворог про це дізнається. Ну, ніхто ж не каже відкрити карту і показати пальцем, де ви побудували лінію оборони. Люди, вони задають ці питання, тому що вони вже бачили про те, що їм казали, що лінії оборони побудовані, лінія будівництва йде. А по факту, коли починається активна фаза бойових дій, війська повинні заходити в зустрічний бій і під вогнем противника створювати собі якийсь рубіж оборони. Тому, звичайно, виникає питання до військово-цивільних адміністрацій, чому так відбувається. І Дніпропетровщина, звичайно, це одна з областей, яка вже повинна готуватися.
Тим часом голова Новопавлівської ОТГ, яка розташована на перетині Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей, каже, дірки в обороні громади помітив ще кілька місяців тому. А зовсім поруч Покровськ, Курахове і Велика Новосілка, за які точаться запеклі бої. Після низки публічних звернень до обласної адміністрації Миколу Гаврилова почули військові.
До нас приїхали великі командири із угруповання військ, яке відповідає за нашу територію. Мене вислухали, ми проїхались по тих місцях, на які я хотів вказати і військову адміністрацію в тому числі. І, в общем, на сьогоднішній день, прямо зараз прийнято рішення будувати саме, закривати ті дири, на які я звернув увагу, і буквально зараз, от прямо зараз, там працюють люди, роблять рекогносцировку, і мені повідомили, що ті дири будуть закриті.
Нині ворог просунувся далі на Покровському і Курахівському напрямках, рухається в бік Великої Новосілки. Тим часом аналітик Forbes Девід Акс прогнозує, окупанти штурмувати сам Покровськ не планують. Натомість хочуть оточити його і відрізати. Ірина Носачова, ДніпроTV.
У лікарні помер 63-річний чоловік, який постраждав через ракетний удар по Дніпровському району 30 листопада. Понад тиждень лікарі боролися за його життя, проте травми були заважкими. Загалом атака того дня забрала життя 5 людей. Три громади Нікопольського району зазнали ударів ворога. Під прицілом росіян перебував сам Нікополь, а також Марганецька та Покровська громади. До поліції звернулись понад 20 мешканців через пошкодження майна внаслідок атак окупантів. Напередодні Дня Збройних сил України 5 родин загиблих військових отримали барельєфи «Ікона пам'яті». Їх створюють у Дніпровській майстерні, де кожна меморіальна скульптура – це частинка пам'яті про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Один із барельєфів отримала Анастасія, чий тато загинув під час мінометного обстрілу на Донеччині.
Слава Україні!
Закарбувати пам'ять про героїв на довгі роки. Напередодні Дня Збройних сил України у Дніпрі з болем і гордістю вшанували пам'ять загиблих героїв. П'яти родинам, які втратили рідних, вручили барельєфи «Ікона пам'яті». Серед тих, хто отримав оберіг, Анастасія. Її тато військовий Сергій Лимар загинув у бою на Донеччині. Дівчина згадує, що піти воювати тато планував ще у 2014 році, проте йому відмовили через стан здоров'я. Коли ж почалася повномасштабна війна, він, не роздумуючи, подався до військкомату.
Навесні він поїхав нібито по справах, але додому повернувся з папірцем, в якому було написано, що в червні місяці він вже їде на службу. Тобто він пішов добровільно, нам про це не сказав, тому що знав би, що ми його зупиняли б. І в червні місяці він поїхав у Львівську область на навчання, після чого півтора місяці провчився там, і його вже було перевезено в Донецьку область. Загинув він в селищі Яковлівка Донецької області.
Барельєфи більше, ніж просто символ. У дніпровській майстерні їх виготовляє пані Ганна. Вона втратила чоловіка на війні ще у 2016 році. Свій біль вирішила перетворювати на меморіальні скульптури.
Я вважаю, що в місті Дніпрі недостатньо поширена історія про барельєф пам'яті. І ми тільки своїми силами, ну, по-перше, своїми силами створюємо, це волонтерський проєкт. Барельєфи вручаються безоплатно, це дар, пожертва родинам загиблих за подвиг їх воїнів.
Вручення барельєфів відбулось у складних умовах, у темному, холодному приміщенні через відключення світла.
Що війна – це випробування в дійсності для всієї нації, для всього народу.
Ну а вас всіх я на наступний захід все ж таки запрошую до будівлі Дніпровської міської ради, тому що там все ж таки є світло постійно, там трошки тепліше. І вас точно не треба тренувати холодними і темними залами.
«Ікона пам'яті» – це повністю волонтерський проект. З лютого 2022 року майстерня виготовила близько 50 барельєфів. Кожен із них увінчує пам'ять про героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Сергій Скрипник, Павло Черненко, DniproTV.
Також з нагоди Дня Збройних сил України вшанували пам'ять полеглих захисників. Родини героїв отримали посмертну нагороду – медаль захисника вітчизни. Під час церемонії згадали кожного з них, щоб увіковічити пам'ять про їхній подвиг. Більше про подію розповість Анна Стасюк.
6 грудня, в День Збройних сил України, 15 родин полеглих захисників з Дніпра отримали посмертну нагороду – медаль «Захисник вітчизни».
Для мене це, що його пам'ятають, що його загибель, вона не марна, що він не залишився як, знаєте, фон, якесь просто ім'я, чергове статистика, а що все ж таки його життя, його загибель була недаремна.
Марина – дружина полеглого оборонця Артема, з яким вони були разом 5 років. В мирному житті дніпрянин займався оздоблювальними роботами, працював за кордоном. Напередодні Великої війни повернувся на батьківщину і з перших днів вторгнення долучився до лав Збройних сил України.
Він сказав, що він не може сидіти осторонь, коли на його землю йдуть вороги. Він сказав: мала, не переживай, зараз ми швиденько їх розкидаємо. Це було в стилі мого Артема. Він взяв мого брата, і вони пішли разом в воєнкомат. Ну, і вже в квітні, 25 квітня мені зателефонували і сказали, що його більше немає.
Доки в нас є патріоти, які готові боронити нашу незалежність, нашу державність, наше право бути українцями і жити на своїй власній землі, наш народ не здасться. І цю боротьбу треба продовжити хоча б заради того, щоб бути гідними пам'яті тих, хто вже склав своє життя, склав свої голови за нашу свободу.
Аби пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу та незалежність нашої країни, жила вічно, на заході розмістили фото 15 героїв родом із Дніпра. На мольбертах були історії захисників з QR-кодами, посилань на платформу «Війна».
Там можна запропонувати, так сказати, висвітлити інформацію про героя, який загинув з міста Дніпра. Бо, вдруге, ми повинні розуміти, що ця платформа залишиться навічно працювати в місті Дніпро.
Що ми повинні розуміти, що всі події не тільки героїв, а й цивільних людей також там закарбовані. І всі герої, які там з'являються, вони автоматично отримують медаль «Захист вітчизни» від міста Дніпра.
Анна Стасюк, Андрій Чобаненко, ДніпроTV.
У Дніпрі чоловік, ймовірно, хотів вкоротити собі віку. Близько 13-ї години дня він стрибнув з центрального моста в річку. На відео з камер ситуаційного центру Дніпра видно, як 29-річний чоловік йшов мостом в бік лівого берега, коли раптом заліз на паркан та стрибнув вниз. Водолазам вдалося дістати чоловіка з води, після чого вони передали його медикам. Збили людину на зебрі. У Дніпрі на перехресті проспекту Науки та вулиці Ірпінської збили пішохода. На відео з камер ситуаційного центру Дніпра видно, як жінка перетинала дорогу пішохідним переходом. Зі слів свідків, після аварії постраждала, знерухомлена лежала на узбіччі. Водій автівки не зупинився та втік з місця злочину. Наразі на місці працюють правоохоронці, а потерпілу забрали до лікарні. Відвід судді по основній справі. Судова епопея з приводу боргів ТОВ «Боріваж» триває. З 2018 року Приватбанк намагається стягнути багатомільярдні борги та забрати у колишніх власників банку зерновий термінал. Врешті у 2023 році Господарський суд Дніпропетровської області порушив провадження у справі про банкрутство «Боріважу», де борг перед Приватбанком був визнаний у розмірі понад 5 мільярдів гривень. На якому етапі розгляд та чому представники банку не задоволені судейством Юрія Первушина? Далі у сюжеті.
Грудень. Чергове засідання по справі зернового порту «Боріваж». В залі присутні представники страхової компанії «Інгострах» та ліквідатор. На онлайн-зв'язку «Приватбанк». Спершу розглянули клопотання на дозвіл відеозйомки. Більшість учасників справи проти.
У зв'язку з тим, що у нас працює знімальна група, шановні учасники, прошу висловитися з приводу того, хто надає згоду на те, щоб оператор знімальної групи здійснював зйомку, хто не надає. Ну, простіше, хто погоджується, щоб його знімали.
Бажаючих немає.
Далі зі своїм клопотанням виступила представниця «Приватбанку» Анастасія Хорицька, заявивши про відвід судді Первушина в основній справі.
Мені щойно повідомили, що подали вам відвід. Я мушу його озвучити.
Серед причин відводу – затягування розгляду основної справи та інших пов'язаних з нею позовів. Решта часу пішла на вирішення того, хто представлятиме ТОВ «Агротермінал Логістик». Обидва представника товариства у залі судового засідання. До згоди так і не прийшли. Суддею було оголошено перерву.
Відвід буде розглянуто в строки, тобто суддя повинен негайно розглянути, ну я сьогодні в засіданнях буду, тому Ну, я думаю, на цьому тижні це вирішиться, але призначити вас раніше, скажімо так, 21 січня мені важко.
Боріваж – об'єкт державного значення, розташований на Одещині в порту Південний. Його вартість оцінюється у 5 мільярдів гривень. Ще у 2016 році він входив у десятку найпотужніших зернових терміналів України. Бенефіціарами процесу є Боголюбов та Коломойський, олігархи та колишні власники «Привату». Один втік за кордон, а інший перебуває за ґратами в Україні. За наявною інформацією, неформальний контроль над процедурою банкрутства має колишній топ-менеджер «Приватбанку» часів Коломойського Володимир Яценко. У ЗМІ пишуть, що чоловік контролює судовий процес, впливає на широке коло осіб від менеджерів середньої ланки «Приватбанку» до арбітражного керуючого Віталія Шевченка та судді Юрія Первушина, який розглядає справу. Такі процедури штучного банкрутства в Україні проводять не вперше. Подібне робила компанія «Агротермінал», яка належить підопічним олігарха Коломойського. Колись таке відбувалося і з «Укрнафтою».
Відкриття взагалі чи спосіб відкриття цих справ, тобто, як правило, вони розтягнуті дійсно в часі. Хоча про ці речі, там про Приватбанк або ту ж Укрнафту було відомо ще, не знаю, там з 2015-2016 років. І, в принципі, вже тоді можна було здійснювати певні заходи, але вони, на жаль, тоді не здійснювалися.
Розгляд справи банкрутства порту «Боріваж» продовжиться у січні 2025 року. Валерія Девятко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Знову тиждень розпочинаємо з сумного після удару росіян по Запоріжжю. Серед 10 людей, які загинули, були хокеїсти аматорського колективу «Аврора» Максим Брагін і капітан команди Богдан Тітов, який, окрім виступів за клуб, тренував дітей у місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. Обом було по 27 років. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим, в кого клята війна Росії забрала життя найдорожчих для них людей. Світла вічна пам'ять. У Росії орки стверджують, що спорт і футбол, зокрема, поза політикою. Втім, як сприймати очевидний факт того, як на матчі чемпіонату Росії в Санкт-Петербурзі, де «Зеніт» з вже екс-українцем Анатолієм Тимощуком приймав Акрон, а фанати господарів вивісили банер з написом «Це наша земля, і ми будемо стояти», з зображенням окупованих українських територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, з силуетом солдата Росії на фоні прапора Федерації. Міжнародна федерація мотоциклетного спорту підтримала мототрек спортивного технічного клубу «Сона» у Бучі, зруйнованого росіянами. Від організації він отримав відзнаку, а також фінансовий грант на відбудову приміщень, які були знищені внаслідок бойових дій. Також на Генеральній асамблеї Міжнародної федерації мотоциклетного спорту, яка відбулася минулих вихідних в іспанській Пальма де Майорці, делегати залишили чинним рішення про відсторонення росіян та білорусів від усіх турнірів і змагань під своєю егідою. Донецький «Шахтар», Львівський «Рух», Житомирське «Полісся» та неназваний клуб Української прем'єр-ліги придбали і передали бійцям 53-го окремого стрілецького батальйону на Курахівському напрямку дрон «Кажан», вартість якого складає 12 тисяч доларів. Він може підіймати до 20 кілограмів боєприпасів, розганяється до 120 кілограмів на годину, бачить вночі, може літати до 4 годин на відстані 150 кілометрів. Гра проти Ісландії, яка дозволила вийти на Євро 2024, поєдинок там зі Словаччиною та зустріч проти Албанії у Лізі націй, що проходив на тисячний день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, серед претендентів, які можуть проголосувати, за які можуть проголосувати вболівальники в опитуванні на кращий матч національної збірної у 2024 році. Переможця буде оголошено 13 грудня. Екіпаж Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Єгора Самаріна і Єлизавети Василенко став переможцем серед 12 човнів міжнародної вітрильної регати в Італії «Імпрія Вінтер Регата» в олімпійському класі яхт 470. Інша представниця цього навчального закладу Анастасія Черноколенко з Кривого Рогу вибрала бронзу на чемпіонаті Азії з боксу, що триває в Таїланді. Як і у попередньому турі, так і в минулому на вихідних представники області святкували перемоги в матчах чергового туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд. Друга звитяга поспіль і перша гостьова у Сухої Балки Жовтих Вод. Хоча вона першою і пропустила у власні ворота у Рівному вже на 15 секунді, щоправда, другого тайму від тамтешнього «Кардиналу», коли найкращим чином зіграв її голкіпер.
Б, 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 Б.